Ну, дивіться, ми їдемо до Соні, а люди куди? Люди дома не сидять. Хто куди? Одні вперед, другі назад. Всім вам добрий вечір і здоровенькі були. Ми в дорозі до Соні в гості. Сьогодні буде гарний вечір, гаряча зустріч, приємні бесіди, можливо, будуть коляда, будуть інтересні гості. Їдемо до Соні підтримати, розвеселити її, розрадити. Сподіваємося, що Соня буде ще надовго з нами, хоч вона нас лякає, що йде додому. Але ми вже це чули і не раз. Сподіваємося, що Соня нас не залишить, бо без неї ми будемо тут сиротами.
Скільки здоров'я хватить, то буде.
Буде, мусить бути. Ми її нікуди не пускаємо. До останнього. Ми у Соні, да, з подарунками.
Щоб я міг.
Це все вам. Будьте здорові і щасливі, і на рік цієї днини ви дочекали.
Дякую, дякую, мої хороші, ви як завжди перші. Молодці, що прийшли. Бо я
Я знаю, я того прийшла допомогти, що може, дивіться, тут що в Соні робиться.
вишиванку. А я думала, теж одіти вишиванку чи що?
Ну як же, дивіться, як положено.
Клас! Вау, молодці. Так, там є півшкафа, тут є на...
Хто куди, а я по столам. Дивіться, це у Соні така як замальовка. Далі буде, як кажуть. Ми з Степаном прийшли по-людськи, заколядували. Ну, розколяда то коляда. Ну, дивіться, яка з мене пані Солоха вийшла. <laughs>
Хорошенька пані Солоха.
Степан уже працює, нарізає калачі. Соня зустрічає гостей. Ми їй допомогли вже солоденького нарізати, фрукти накласти. Зараз буде ще прийде отець, буде її хату освячувати. Степан уже голубці пробує, чи добрі. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Олі з Юри ще нема. Комаров на телевізорі.
Ви не знімай, там саму її знімай.
Ну, це саме Оля, прийшла Оля, будь ласка, у гості.
Ну, треба було це сказати, що ви вишитих я.
Знайома.
А що ти не сообразила?
Нічого, нічого, нічого.
Нічого, тут всі однакові, не обов'язково.
Це наша самодіяльність.
Добре, що прийшли.
Це мої куми прийшли.
Добрий вечір вам.
Земле, Син Божий народився, бо прийшли до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Шановне панство, вінчую вас, пані ґаздиня, сріблом та злотом, а ви із щастям, здоров'я, з Різдвом Христовим, з Новим роком, з Василієм, з Йорданом. Як дочекали, так і впровадили на многая літа.
Роздягайтеся.
Все, поки включилися, всі поздоровили. А Юра сумку що? А,
Ви всі свої шукайте.
Всі свої, всі вже.
І роздягайтеся.
Телефон щось заглючило.
Я його не знаю чого.
Михайло, Михайло, Міша. Міша, ну, та, Міша, нічого.
Зараз де освячення йорданське.
Запаліть свічку, якщо можна. Так. Чи не важко. Взяти окуляри. Все, з Богом. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний,
Утішителю, Душе істини, що всюди є і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, І спаси, Блаже, душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
А ти можеш щось колядувати?
Ой, в зимі, в зимі,
Благословляється і освячується дім цей окропленням водою сією священною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується дім
воду
Благословляється і освячується дім цей окропленням водою священною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляється, освячується дім цей окропленням водою священною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Загубили, Мати Божа йшла, і той хрест знайшла. Ой, дай Боже, і той хрест знайшла, я той хрест знайшла, до гори знесла. Ой, дай Боже, до гори знесла.
Я пам'ятаю, що той перший раз, коли ми познайомилися, я тут отримав парафію в Пертембої, ви закликали мене освятити хату. Ми так само освятили ширшим освяченням. Ну, я також бажав здоров'я, щастя, благополуччя і казав, щоб ви знаходили спокій в хаті, затишок, а також, щоб хата була наповнена друзями, гостями. Певне, переборщив. Бо все життя в СОНІ були друзі, були гості, були люди, був стіл, була забава. І от так сталося 4 роки назад. Я отримав другу парафію, ми роз'їхалися трошки, хоча так підтримую зв'язки по телефоні. Так, 4 роки вже. І я думав, що Соня вже все, дала спокій. <laughs> Ні, ці стільці Соня забрала, ця посуда.
ні, як пішли,
Ви як пішли, Соня ще більше розійшлася.
Так.
Сама спокою немає.
Я не знаю, що сьогодні вам бажати, розумію, на рахунок тої забав, але краще веселитися, краще, коли друзі є в хаті. Так, можливо, в наших роках деколи вже і не так легко то все приготувати, то все. Але воно в тому є життя. А життя є тому, що ми робимо щось добре. Ми робимо комусь приємне. Тобто ми робимо доброту. Тому і сьогодні я і почну з того, що нехай здоров'я, радість, щастя, оця ваша доброта, ця ваша прихильність, щирість і далі залишиться з вами. Хай і в цьому домі буде вам прекрасний затишок, а де ви після тяжких праць приходите замучені, і щоб ви, знаєте, щоб ота аура, яку лишають вам люди, друзі, знаєте, і дзвонять, і приходять, щоб вона завжди була щирою, добре була такою благополучною, приємною, радісною. Ми бажаємо, напевно, від всіх гостей вам доброго здоров'я, благополуччя, щастя. Дякуємо Богові, що ми маємо таку, знаєте, подругу, знайому, що маємо десь колись подзвонити, прийти, повеселитися.
Завжди гостям рада. Любий час,
я знаю, що я говорю. <laughs> Тому хай Бог помагає вам, вам добра, вашій родині, всім знайомим, благополуччя, миру, добробуту на многії і благії літа.
Многая літа,
многая літа, многая літа, многая. Сотвори, Господи, многая, многая літа,
многая літа,
многая літа, многая літа, многая. Жити вам, жити вам, многая літ,
процвітати, процвітати, як вишневий цвіт, многая літа,
многая літа, многая літа, многая.
Ну, дякую також і всім друзям, всім гостям, що сьогодні зійшлися, що підтримуєте Соню в кожний час нашого життя. Я знаю Соню, так, не один раз вона вже і пакувалася, і їхала додому. І я вже молитви читав, і все, розумієте. Але, як бачимо, Бог веде по-своєму.
Хочемо вам, господарю, заколядувати.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Як то кажуть, списку, що ми сьогодні з вами за цій гостині, на цій забаві, на тому святі йорданському. А цьому ще раз зичимо здоров'я, добробуту, щастя і Божого благословення. А хай Бог помагає вам всьому. На здоров'я вам. Дякую.
Дякую, дякую вам.
Дякую.
Щиро, отець Мар'яна, матушка Світлана. Дякую всім гостям, які сьогодні прийшли, не погонорували і відклали всі свої справи і прийшли, знаєте, бо кінець різдвяного свята. Люблю Йордан, люблю гостей і прошу, забавляйтесь, будьте як там. Дякую щиро.
Дякую.
Дякую вам.
Господарі.
Мої господарі, це Оксана і Володимир.
Які господарі?
Сусіди, які господарі, що ви
І те, і друге добре. Так.
Оксана, де вам нравиться? Чи там, чи тут сідайте?
Сьогодні ми тут з краєчку. Біля цього, добре?
Ми зранку йдемо на дискотеку звідси.
Я хочу, ну, у нас така традиція, другий тост то п'єси за родичів, то я хочу випити за родичів. За першу чергу хочу за Сідоньку випити, щоб вона нам була здорова, щаслива. За неї, як вона родичка, за її дітей, бо вже діти теж родичі. За всіх вас, за всіх наші родини, всіх наших родичів, щоб всі були здорові, щасливі. Як я кажу, дорослі маленькі, старі і молоденькі, всі родичі, щоб були. За всіх родичів, за вас.
Дай Боже.
Дякую Богу, що у нас є такі хороші хазяюшки.
Чекайте, ще ми є хлопці, то не встають.
Нічого, я ще не доказав, немає ще часу встати.
Ліпше встаньте, бо зараз таке вчуєте.
Хлопці. Третій тост.
За любов, дівчата, сидячи, чоловіки стоячи, у честь пошани жіночкам. Так що за вас, дівчатка, всіх земних благ вам, щастя, здоров'я, щоб ви нам прожили багато років. Ми вас дуже любимо, дякую Богу, що ви у нас є. За вас. Всіх
І особисто за Сидоню, за хазяйку, щоб ви були здорові, щасливі, щоб вас цінили діти, внуки.
Соня.
І Матер Божа хай оберігає вас і дівчаток на світі. Ви дуже чудова жінка, дуже вас любимо.
За вас.
Молитва.
Така тема пішла і за Буковину, і за Україну. Ми ще і буковинці, і з різних частин України. І, звичайно, ми всі українці, щирі, добрі. Ми бачимо тут нашу родину, яка тут зібралася. Ми, дякуючи кумі Сідоні, ми познайомилися з вами. І коли ви зайшли, я сестрі кажу, це який рік був?
10-й.
Сестра в 10-му році прилетіли з мамою в гості, і кума нам дзвонить і каже: «У нас буде фестиваль, приходьте, в отця буде ювілей, приходьте, буде свято, буде гарна забава». По сьогоднішній день мені сестра згадує, я так пам'ятаю, і коли ви зайшли, я кажу: «Оце цей отець». І коли кума нас запросила, ми були в тій церкві, ми були на тому фестивалі, ми були на тій забаві. І отак оці всі спомини повертаються, і дякуючи, звичайно, цій нашій
Отець Мар'ян, це коли ми робили українці, пам'ятаєте?
Буковинці. Тому я кажу, що всі тут ми одна родина, які ми познайомилися з вами, і з вами вже.
Я тепер згадую так, що я
І дуже приємні, і дуже нам подобалися. Ви такі забавні, такі, ну, дуже приємні. Ми теж ходимо до церкви, у нас теж є отець, но ми навіть своєму отцю ми казали, що от ми були на такій забаві, що отець...
Де ви зараз є?
Святого Володимира в Манхеттені.
А,
ну, ми в Брукліні живемо, але нас так направили спочатку, і ми то так, отець Володимир. То ми дуже вдячні нашій кумі, що нас всіх зібрали, ми всі побачилися. І, звичайно, кума хоче випити всі за вас, бо дякуючи вам, ми відчуваємо ці свята. Я кажу, сьогодні Івана, а у нас Сидонія Іванова. А ми знаємо, що Івана, це свято Івана Предтечі забирає наші новорічні різдвяні свята на плечі. І в нас тут ще є Іван Іванович теж, і ми Іванівни, так що ми молимось за наших хлопців, які допомагають нашим рідним там жити, виживати, і, ну, чим можемо, стараємось їм допомагати. І дякую всім, хто долучається, бо це мені в церкві було неприємно, коли ми збирали гроші, жіночка підійшла постарша і каже: «А що, ви ще збираєте на Україну?» І мене це трошечки, люблю постарших людей, поважаю, але кажу: «А що, війна закінчилася, ми вже можемо розслабитися?» Ми не можемо зупинитися, бо, ну, вони чекають того, вони того чекають і радіють тим, і молимось за них. Так що ми вам дякуємо, що ви нам робите таке заключне різдвяне свято. І вас всіх вітаємо з Новим роком, і всім бажаємо, і я думаю, що це всіх бажання, нашій Україні перемоги. І щоб всі хлопці повернулися до своїх сімей, татусі до дітей, сини до мамів. У нас зять воює, так що ваш зять воює, так що всім, всім повернутися.
І наш зять воює.
В кожній хаті. В кожній хаті майже.
Да. Хай повернеться додому здоровими.
Ну, давайте п'ємо за Соню, а потім ще вернемося за воїнів.
Неушкодженими.
Положила Господнього Сина, Дякую.
Дякую.
Господній невісті радости приносять, поють Божі пісні Господній невісті радости приносять.
Мар'ян, Світлана, матушка, земляки мої всі. Оля, дякую тобі, що ти прийшла сьогодні. Хочу подякувати, що так, як там була моя доля, як складалася, але ніколи мене Бог не обділяв добрими людьми. Що вдома, в мене завжди було, хоч в мене була однокімнатна квартира, повно людей кожну суботу, неділю. Каже Любка моя: «Мамо, ти яка була дурна, така лишилася». <laughs> Це я так, між прочим. Ну, люблю. І я хочу подякувати за те, що ви є, що ви всі здорові. Дай Бог всім щастя в Америці, дітям вашим вдома. І щоб ми могли так зустрічатися. Ну, може, не всі завжди
Ну, вже кажи, в кінці кінців в когось з вас.
О, чую, що, може, десь якісь будуть весілля, вже трохи, ну, хочеться десь.
Дайте знати.
Дайте
Звідки?
Так, от за вас усіх. Я вам щиро дякую, що куми з Брукліна аж приїхали, отець Мар'ян аж з Пасейку. Так.
А Пасейк — це прямо, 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 і не треба нікуди звертати.
Під Нью-Йорком.
Да, це Найтяжче приїхати.
що тут їхати?
Статен Айленда, я вам щиро дякую. І
то лише екзити рахуй, щоб не проскочити.
Далі ми сидимо, колядуємо.
І я вам скажу, що в Америці скільки людей зустрічали ми, і Соня особлива. Особлива, тому що вона дуже добра душенька. От вона добра людина. Вона може впекти, вона може сказати.
Але вона може і спекти.
Але може і спекти.
Так. Може, часом щось буде.
Але ми її дуже цінуємо, тому що в неї добре серце, добра душа, і вона любить людей, вона не тримає зла в собі. Не тримає, вона що думає, вона тобі скаже. Так, відкрита і щира людина. Таких мало. Давайте, Сонь, я хочу за тебе випити.
Дякую, Оксана, дякую.
А ти що себе обіжаєш?
Ми тебе любимо.
Маланка на Василя.
Вечірня зоря не згасла, а як вечірня зоря згасала, тоді маланка. Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивати. А я
Начинка.
Так. Дуже смачне желе.
Дуже смачне желе. Ми тобі дамо додому ще одну.
Соня, я вам щиро дякую від нашої сім'ї за запрошення. Дуже гарно.
А ви ще нікуди не йдете, правда?
Це ви ще нас ще не збудетесь.
Це я люблю. Мирона відпустили до півночі, так що співаємо.
Мирон, ти попав.
Я хочу всю компанію, всіх цих ваших гостей сьогодні привітати ще раз з Різдвом, з Новим роком, з Василями, з Святою Вечерею одною, другою, з Йорданом, з Іваном. Дай Бог усім нам, рідним нашим, міцного здоров'я, довгих щасливих років життя. Дай Бог, щоб хлопці нам здобули перемогу в цьому році, щоб вичистили цю нечисть.
Дякую. Дякую.
Дай Боже.
За слова. Дякую за те, що ми можемо зустрітись і тут святкувати.
Тост контрольний, п'ю до дна і контролюю.
Як правильно, як правильно.
Прошу.
Всім щиро дякуємо. Було дуже, Соня, було дуже смачно, дуже весело, дуже гарно співали, дуже щиро такі українці наші, тому ми вам побажаємо здоров'я, саме головне, миру, перемоги нам. І ми надіємося, що до ранку ви досидите.
Надійся.
Ранку не можемо, бо я шостої
А ви до ранку досидите.
До четвертої може бути.
І о п'ятій на пенсію.
Нічого не дати. Їм там дадуть, їм там дадуть.
Ми завтра йдемо ще ж на одну гулку.
Давай, щасливо.
Добре, дякую.
Не пропадайте.
Дякуємо. Хай щастить.
Так, я за всіх. Я за всіх. Все, щасливо, пока.
Ти в тапках ідеш?
А я туфлі
Вона вже все. Вона вже.
Якось ранньою весною
Водить та й водить.
Ой, служив я пана, та й на п'яте літо заслужив я пана, та на дорозі загубив я спокій, і тепер дорогу я не нахожу. А на дорозі загубив я спокій, і туди дорогу я не нахожу.
Ну як без танців?
Я не думав, що я буду гуляти сьогодні.
Хазяйка мусить танцювати хоч трошки.